Бути сильними, мужніми та водночас жіночними і ніжними – одне іншому не заважає. Жінки-представниці правоохоронних органів впевнені у цьому самі, доводять це іншим. До Міжнародного жіночого дня з усіх районів області до Ужгорода з'їхалися тринадцять команд на міліцейський конкурс «Нумо, дівчата». Вони змагалися в артистизмі, спортивній вправності та навіть деяких професійних вміннях.
Ну, напевно, спритність, швидкість, коли потрібно щось зробити за десять хвилин, тут включається моторність, швидкість, коли тобі начальник дає якусь вказівку і буквально треба її дуже швидко. Тому, мабуть, і допомогло.
Жінки-міліціонери кажуть, репетирували та тренувалися ретельно, але не тільки на сцені. Доводиться демонструвати силу, інтуїцію та витримку. Вистачає випробувань і на службі. Збиратися разом напередодні Міжнародного жіночого дня серед правоохоронців вже традиція. Минулорічний конкурс пройшов на ура, тож і зараз нестачі охочих взяти участь не було.
Цьогоріч тринадцять команд приймають участь, по три дівчини в кожній команді. Всі дівчата-правоохоронці працюють в різних службах нашої системи. Наразі шість конкурсів, пройшло вже три. Дівчата стараються, дівчата показують, що вони можуть бути мужніми професіоналами, а також ніжними та лагідними жінками, які вміють все.
Конкурс проводить управління кадрового забезпечення, відповідальне не тільки за кваліфікацію працівників структури, а й за те, аби у правоохоронців був час на відпочинок та культурний розвиток.
Цей конкурс проводиться для того, щоб наші працівники жили культурним життям. В першу чергу ми проводимо не тільки цей конкурс, а ми проводимо багато виставок, багато фотовиставки, виставки живопису, на які запрошуємо провідних наших закарпатських митців. Якби демонструємо і, і світу, і собі теж, що нам е, теж цікаво культурне життя нашої області, і, і ми теж не просто правоохоронці, а ми перш за все люди, які хочемо культурно розвиватися.
Не було браку і у привітаннях, адже змагання змаганнями, а попереду жіноче свято.
Я вас вітаю всіх з наступаючим восьмим березням. Бажаю всього самого найліпшого, щоб всі жінки розцвітали як весняні квіти.
З наступаючим восьмим березням і всіх жінок, ну і хто мене знає, ну, в общем-то, всіх-всіх дівчат, щоб були всі красиві, гарні, щоб наші чоловіки любили, поважали.
Здоров'я міцного, благополуччя у ваших сім'ях, щоб у вас було все добре, кар'єрного росту і всього вам самого-самого. Пам'ятайте, ми самі-самі найкращі, бо ми жінки.
Шановні жінки, ми вас вітаємо, любимо, поважаємо, будьте з нами.